Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем Coral Sea Holiday. Якщо відпочивали, діліться своїми враженнями, емоціями в коментарях під відео. Якщо ні, приємного перегляду. Лобі готеля Coral Sea Holiday. Рецепція невеликого розміру. І трішки далі є місце, де ви будете відпочивати, очікувати трансфер, а також своє поселення. М'якенькі дивани, пуфи та крісла. Готель Coral Sea Holiday розташований в 10 кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх, і доїхати від аеропорту до готеля ви зможете в середньому за хвилин 30-40, і це при умові заїзду в інші готелі, якщо будете їхати загальним трансфером. Але якщо ви будете викликати таксі або ж брати індивідуальний трансфер, то відстань від аеропорту до готелю займе по часу хвилин 10. Готель розташований на районі Набк, це самий вітряний район Шарма. Літом, весною, восени тут нормальна погода, світить сонечко, проте взимку будуть вітра, будуть відливи моря, і більшу частину відпочинку туристи, як правило, проводять біля басейнів. Тому на це звертайте увагу. Готель має невеличкий аквапарк, складається він із двох гірок і також басейни. Відразу спускаючись з гірки, ми попадаємо в басейн, в якому можна буде плавати. В цьому ж басейні у нас є бар і відразу вихід до моря. Абсолютно всі готелі, в тому числі Coral Sea, має піщаний пляж, проте піщаний захід зручний лише для маленьких діток. Для дорослих краще за все заходити з пірсу. Довжина пірсу 200 метрів. І спускаючись з пірсу, у нас буде чудовий кораловий риф. Тому беріть з собою обов'язково маски, трубки. Тут є на що подивитися.
Друзі, в готелі Coral Sea Holiday я вам покажу декілька категорій номерів. І перша з них – це номер стандарт, сама мінімальна категорія номера в готелі. Розпочну я з ванної та душової. Є фен, є косметика готеля. Кімната величезного розміру. З однієї сторони у нас туалет, а з іншої сторони душова кабіна. В номері є кофейно-чайний набір, є чайник, є кава, водичка, стакани і нижче міні-бар. Міні-бар не заповнюється. Плазмовий телевізор, основна кімната, велике ліжко king size. По бокам у нас тумбочки, місце під речі. І в цьому номері, дивлячись на те, що це стандарт, є навіть гардеробна. Ось. В гардеробній величезний сейф, вміщаються сюди документи, цінні речі, пакети для білизни, місце під речі, тапочки, звичайно ж, халати. І виходимо на балкон. Балкон у нас з чудовим панорамним видом на басейни. На балконі є стільчики два, столик, на басейн та на море. В готелі є невеличкий аквапарк, складається він всього з двох гірок, але вони екстремальні. А також є три басейни, два із них підігріваються в зимній період. І цей готель підійде чудово для відпочинку з дітьми, тому що піщаний пологий захід в море, є пірс, але довжина пірса 400 метрів, і навіть занурюючись з пірса, глибина буде невелика. Занурюючись з пірса, глибина вам буде ось по підборіддя. Якщо хочете подивитися на кораловий риф, то потрібно буде трішки відпливти, але я вам раджу для тих, хто любить плавати та дивитись на риф, бронювати Coral Sea Sensatori. Там набагато кращий риф і більша глибина. І ще одна категорія номера. Відразу по сусідству з стандартом це номер Kids Den. Ну, майже як сімейний номер, проте трішечки в іншій В іншій складовій. Двохспальне велике ліжко king size. По бокам тумбочки, є телевізор плазмовий, дзеркало, місце для відпочинку. Переходимо в наступну кімнату. Місце під багаж. В номері так само є чайник, кофейно-чайний набір, є шафа з сейфом. Але різниця між стандартом в тому, що тут є ось така невеличка дитяча кімната. Двохярусне ліжко, Том і Джері, Мікі Мауси, телевізор, можна буде дивитися мультики. І покажу вам зараз, як виглядає ванна кімната, тому що там вона була велика, а тут, в принципі, така сама. Нічим, в принципі, і не відрізняється. Окрім того, що в номері є ванна. Тобто, якщо ви їдете з маленькими дітьми, вам потрібно буде купати дітей, то відразу бронюйте сімейний номер. І дітки будуть з вами жити, і жити ви будете в окремих кімнатах. Якщо ви обираєте готель для сімейного відпочинку і розглядаєте Coral Sea Holiday, то можете розглядати, особливо якщо у вас маленькі дітки. Тому що, приїжджаючи на відпочинок з колясками, тут є ось такі дорожки, по ним буде зручно передвигатися, їздити, немає таких величезних спусків. Піщаний пологий захід в море, дитячі басейни, дитячий клуб та анімація. Тому і вам, і діткам буде дуже цікаво. До речі, зараз дійшов до дитячого клубу і покажу вам, як виглядає дитяча площадка. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ось по дорозі до аквапарку дитяча площадка. Тут пісочок, тому дітки не травмуються, з'їжджаючи з гірок. А окрім цього, є ще дитячий клуб, проте зараз він закритий на обід. Друзі, на превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!